Пропоную пограти в дидактичну гру «Що забруднює повітря?». Коли повітря забруднене, ним важко дихати. Люди відчувають також неприємні запахи. Ваше завдання – визначити, чого повітря стає брудним, а від чого очищається. Позначимо відповідною хмаринкою. Якщо повітря забруднюється, покажемо сумну хмаринку. Якщо очищається повітря, покажемо веселу хмаринку. Так, вихлопні гази, що викидаються з вихлопної системи автомобіля, можуть спричиняти забруднення повітря. Забруднюючі речовини можуть мати негативний вплив на якість повітря і здоров'я людей, а також на навколишнє середовище. Дерева виробляють кисень. Вони є головним джерелом кисню у повітрі, що забезпечує дихання людей та тварин. Дерева зменшують вуглекислий газ. Вони є важливим фільтром, який здатен поглинати вуглекислий газ, що є однією з головних причин глобального потепління. Промислові заводи можуть викидати в атмосферу вихлопні гази, дим, пари та інші забруднюючі речовини. Це може спричиняти забруднення повітря, здоров'я шкідливим речовинам, розповсюдження смогу та інші негативні наслідки для людей, тварин та рослин. Дерева допомагають зменшувати шум, вони здатні поглинати звук, що робить їх ефективними засобами зменшення шуму у міських середовищах. Сильний вітер може піднімати пил, ґрунт, пісок та інші частинкові матеріали з поверхні землі та переносити їх на великі відстані. Це може призводити до забруднення повітря частинками різного розміру, які можуть мати негативний вплив на якість повітря та здоров'я людей.
Дощ сприяє видаленню з повітря пилу, пилку, сажі, алергенів та інших забруднюючих речовин. Він має природні очисні властивості, які допомагають знижувати рівень забруднення повітря, що може бути корисним для здоров'я людей та екологічного стану довкілля.